Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Toilet Laboratory, вже друга частина. І так, і ви зараз побачите, скільки я чіпів назбирав. І я назбирав 20 тисяч чіпів. Я можу купити скіп вояка, фріка. Я от збираю на черепа. Я тут дуже багато чого можу купити. Отут максимум я можу купити нейтронний проникатель. А отут що я можу купити на максимальному? Можу купити комп'ютер. Ну, а тут можу купити фріка. Ну, а давайте ми з вами приступимо, будемо вже грати. Нічого тут не прокачуємо. Я, до речі, тут вже купив собі зілля шипи. Я ж собі тут купив деякі зброї. Ось такі зброї. Візьмемо таку зброю. Отак. Ну, отак. Все, ремонтуємо. Хопа, все, погнали. Погнали грати. Так. І ми з вами непогано так робимо. Так. Нормально. Тебе пилою ми заріжемо, а у тебе ми головою. На тобі. Так. О, камерамен там. Він самий слабкіший, я вам хотів сказати. На тобі. Опа. На тобі. Заварюємо. А я сказав, не завалюємо, а заварюємо. Варити ми будемо скібіді черепом. Я так розумію. Ну, ви теж це розумієте. Варити ми будемо скібіді черепом. У нас непогано виходить. Я ж тут пройшов до 90, мені було дуже легко, але я мав ще доганяти свого друга, а мій друг мене мав доганяти. Знову камерамен це. А можна буде на останньому теж камерамен титан? Можна?
Якщо вони читери. Лап, лап, лап. Все. Щоб зайти, треба нажимати тут дві штуки, і вони вам нічого не заносять. Я нажав ці дві штуки, вони нічого не занесли. А, тепер занесли. Так, ну. Так, там вже який? О, 98. Ми непогано з вами так проходимо. Хям-хям-хям-хям. У нього голова так танцює. Він, напевно, на танці ходить той скібідіст. <laughs> Прикольно. Я придумав. Я стараюсь всієї сили, щоб вони мені занесли ні одної хп. Ну, і я так і знав. Ну, але ми, на жаль, програли. Давайте на заново почнемо. Я завжди помираю. Буває таке теж. А хоч би чіпи фармлю. На тобі. Давай. Нам треба ще 6 тисяч набрати. Поможіть мені. Елемент. Тобі хана. А. Може, і мені хана. А, ні, то йому хана. З трьох ударів я його заніс. На тобі. На. Надію, що в мене залишиться скільки хп, скільки в мене є зараз. На. О, зараз буде другий телефон сидіти. Ой, ТВБ. Було проти три ТВМена, проти скібіді пілки. Ну, я зробив собі скібіді пилу, можна сказати. ТВмен титан. Ну, я тут помер, ну нічого. Давайте меню нажмемо. О, у мене вже 24 тисячі. Непогано. Що я тут можу купити? А, можу купити скібді пилу. Блін, дуже прикольно. А тут що я можу купити? Тут я можу купити Магнітний генератор. Ну, непогано. Плей. Погнали. Все, давайте робимо. Тут ще захист ми беремо. Так. Давай. Вот так. Чудово. Давай. Я хочу достати до сотого. Будь ласочка. На тобі, на, на. З трьох ударів. Непогано. І б'ємо. Все. Так. А скільки і було хп, скільки і залишилося хп. Я стараюся, як можу. Камерамена ступіться. Вантузмен теж ступися. Я не хочу так до Вантузмена говорити, бо він герой наш. На тобі, на тобі, на. Тепер Вантузмена з трьох ударів. А от ТВМена не з трьох ударів. Тобто ТВБена. Прикольна назва для ТВМена Титан ТВБен. Прикольно, ТВБен. Так. Вай, непогано. Непогано справляємося. У мене скільки і було хп, скільки і залишається. Це дуже дивно. А ні, тепер ні. Лям, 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 лям. Пам. Я вже нажимаю, як можу. Все. На тобі. Отак. На тобі. Давай. На. Все, занесли. Сотий 100.
Він мені заніс ХП, звісно. Я сам розумію, що я зараз помру. О, повезло. Повезло, повезло. На. Блін! Меню. Зараз у нас 26 тисяч. Що, купляємо скібіді черепа? Погнали. Все. Ні. О, що це таке? <laughs> Я в шоці. Шипи. Отак. Я в шоці. Класно. Ну все. Це дуже класно. <laughs> Нічого собі! Я в шоці! Він величезний. Реально. Дивіться, який він великий просто. Далі. Наригав на нього. Так. Тобі хана. Ну, спікермен там хана. Бо це ж череп. Так. На тобі. На. І ще. На тобі. І наригаємо на тебе. І все. На, на. На. Я виграв, але нам треба вже наступити до 100-го дня. Наригав. На нього я достатньо. А, спікермен. Спікермен Титану вже хана. Ай! Криса, криса, криса! 13 хп. Лишилося 13 хп. Блін, реально дуже прикольний він скібіді череп. Я спеціально старався, як міг. Так. Давай. Все. 98? Що собі? Навіть не знав, що це 98. Так, заносимо. Або завозимо. Так.
А, я нечайно наригав. Тільки не туди, куди треба. На. Все. Тепер всім капець. Наригаємо на тебе. І, блін, я промазав. Все. А от тепер точно наригаємо. Ай. А, я своєю ригачкою заніс всіх. Наригаємо. Опа! А хто тут у нас прийшов? На тобі, на тобі. Yes! Yes! Повезло, повезло, повезло. Я везучий. Я везучий. 2000 чіпів. Ну, я нічого не можу купити. Давайте насправимо на монітор. Давайте. Прикольно. А давайте я прокачаю силу і буду собі чилити. Шипи. Отак. Ну, я вже не можу грати. Ну, на то в нас від. А, ні, давайте ми закінчимо. Ще буде час. Отак. Ще зброю треба накласти. Так, ну давайте ми вставимо тут зброю. Все. Ставимо тут зброю. Тепер ще захист. Про захист ми ніколи не забуваємо. Угу. На тобі. Просто 100. Я вже 100 рівень проходжу, я в шоці. Капець, як прикольно. 102 і 110. Так. Давайте. Наригав. Наригав в трусішки. <laughs> Або в штанішки. Я заношу. Мені так класно грати. Ну, це наригаємо. На.
Все. Ригав собі чувачок всім в трусішки. Так можна сказати. Я буду собі фармити чіпи. Все. На тобі, на. Спікермен там. Понятно. Я з вами все понятно. Спікермен ти там. Але я завалив на easy тебе. Спікермен. А! Не можна, не можна мене чіпати ні в якому разі. Я скібіді учений. Всіх уб'ю. А от би Діберполька додав скібіді ученого сюди. Оце було б дуже прикольно. Так. Хорошо, на тебе наригаємо. Нічого, не обіжайся. Він ригає, коли всі. Він ригає, коли помруть. Бачите, він ригає, коли всі помруть. На тобі ще разочок і на. Треба ще вон наригати на тебе. А! Я ж здох. Я здох. Так. На тобі, все. Ой! Yes! Я везучий, я везучий, я везучий. Ну, а на тому у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім па-па!